Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, 3 глава, 12 вірш. Рушайте, народи, зійдіться на Йосафатову долину, бо там я засяду судити всі народи звідусюди. Читаємо значення. Жодна частина організації сатани не буде залишена із між тих, що будуть зібрані на суд і екзекуцію. Як могутній суддя і головний керівник усіх справедливих сил Єгови засів розказувати і кермувати екзекуцію своїх присудів через Ісуса Христа, свого оправдателя. Той суд не буде таким, як це відбувається у земських судах. Там не буде зізнання ані аргументів. Це буде час екзекуції. Бог дав Ісусу Христу власть чинити суд. Він буде поставлений проти сил сатани. А Єгова судить, щоби, то єсть Єгова сидить, щоби руководити битвою і повідомляти о наслідках.
Сиди.
І потім, по тій битві, кожні уста будуть заперті, що противилися всемогутньому Богу. Справедливість переможе. Коментар взятий з Вартової башти номер 3, 1940 рік. І так, текст значення його свідкує нам про завершаючу роботу суда, котра приводить усіх ворогів до вироку. Тобто закінчення великої роботи, яку Єгова оприділив через накресні пророцтва, закінчується помстою Божою або вироком суда над всіма організаціями диявольської організації, тобто над всіма організованими групами, які організувалися у диявольській організації боротись проти Бога і проти Його правди. Тому тут дається запевнення, що всі будуть зібрані як на суд, котрий розпочався з 1918 року. З того часу суддя, виконавець Божого заміру Ісус Христос явив свій суд, тобто явив свою правду, виставив, об'явив. Як є зазначено, що суд состоїться в тому, що світло прийшло в світ, но люди більше возлюбили тьму, ніж світ. Отже, це світло, ці правди були многотисячними екземплярами розповсюджені по всій землі на різній мові, щоб зрозуміти замір Божий, волю Божу, тобто суд, який проходив з того часу, тобто з 1918 року. Нині ми получаємо запевнення, що ніхто не буде залишений після суда, у часі вироку вже суда, ніхто із сатанської організації не залишиться. Ми знаємо, що коли зійшлися на Йосафатову долину три народи, як це зазначено у другій книгі Параліпоменон, 20 глава, і вони хотіли зайняти Юдину землю, так показує, що на цій долині Йосафатові знаходяться всі жителі землі. І вони хотіли зайняти землю і керівництво над землею, над народами землі. Тож Єгова повідомляє, що великий суддя, Син Божий Ісус Христос, під керівництвом Бога Єгови вчинить справедливий суд Як зазначено, як могутній суддя і головний керівник усіх справедливих сил Єгови засів розказувати і кермувати екзекуцією, тобто приговором, вироком суда, пімстою, іменно над ворогами за Сіон, за Божу організацію. Отже, цей процес зараз відбувається, вирок суда розпочатий, і присуди повідомляють, що ніхто не може втекти від них і залишитися без вироку. Оправдання Божого ім'я цього требує, бо його закони правдиві, справедливі, і відколи вони вийшли, вони не мінялися. Вони досягають цілі, і коли досягають вже повної цілі, то ця екзекуція суда, то есть приговор або вирок суда, мусить взяти місце в цьому часі. Тому сказано, той суд не буде таким, як відбувається в земних судах. Там не буде зізнання ані аргументів якихось виставлених причин. Це все втрати силу. До цього часу були різні такі обговорки, що нібито вони йдуть до миру, що нібито вони йдуть до безопасності, що нібито вони мають керувати землею. Тому і землею, і народами землі, тому від імені Бога дається пряме повідомлення, що це буде час екзекуції, це буде час приговору. Ми живемо в цьому часі, де приговор або вирок суда об'явлений. І у цьому об'явленому вироку суда діється точно то, що сталося на долині Йосафатовій. А на долині Йосафатовій, як бачимо, народ прийшов у замішання і побивав один одного.
Тому сказано є, що Бог дав Ісусу Христу власть як чинити суд, так і вирок. Він буде поставлений проти сили сатани, а Єгова сидить, щоби руководити битвою і повідомляти о наслідки. Це повідомлення про наслідки є зазначено в многочисленних пророцтвах. Що сталося з першою мировою державою Єгипет, то станеться і з усіма державами, які організувалися після Єгипту. Тобто наслідки будуть такі, як зазначено у пророцтві про долину Йосафатову, що там вони хотіли зайняти і користуватися із тої благословенної землі, де було чисте поклонення воздвинуто, але прийшли до наслідків, що ніхто з них не користувався уже з тої землі Юдиної, бо вони були побиті одні одними. Тобто Єгова, каже, руководить битвою, повідомляє про наслідки, а це повідомлення про наслідки ми можемо знайти тільки в пророцтві. Ось ми зараз розглядаємо тему битви Єгови про Гедеона. Як ми бачимо, що там Єгова зробив вирок для тих мадіатян, котрі грабили людство і хотіли іменно мати власть і силу над землею і над народами землі. Тому сказано, що по тій битві кожні уста будуть заперті. Тобто ніхто не зможе знайти якийсь аргумент, причину оправдатися і далі ще знаходитися у якійсь власті керуючій. Господня земля і все, що наповняє її. І Господу належить керівництво і честь, і слава йому за його керівництво. Тому всі мусять прийти до наслідку, іменно до наслідків, котрі показують, що вони будуть безсинні Всі, хто називав якісь аргументи, каже, уста їх будуть заперті, що противилися всемогутньому Богу, справедливість переможе. Справедливість переможе, це сказано так: слова Господніх свідоцтв і обітниць обернуться в фізичний факт, що Єгова є всемогущий Всевишній, його силі немає границь, і він довго терпить, щоб дати нагоду всім зрозуміти як суд, так і вирок буде йти по справедливій заслузі до цих тяжких наслідків, за котрих сказано, буде тоді мука велика, якої ніколи не було і не буде. Отже, ця битва вирішальна, ця битва остаточна. В цій битві ніхто з сатанської організації не залишиться і ніякі аргументи він не зможе виставити, щоб оправдатися і далі знаходитися ще на землі. Вирок суда буде виданий по справедливості. Справедливість дійсно переможе.